Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Речі U A. За попередніми даними, компанія Apple вже на цьому тижні може представити такий довгоочікуваний для багатьох iPhone S E чотири. До речі, разом із ним планують представити і навушники Powerbeats Pro два. Запуск цього смартфона є доволі важливим кроком для лінійки бюджетних смартфонів компанії Apple. І цей смартфон має отримати значні оновлення в дизайні, у технологіях дисплея, а також у внутрішніх компонентах самого телефона. iPhone S E чотири буде представлятися як доступна альтернатива флагманським моделям компанії, і при цьому він буде зберігати свою цінову доступність. Так передбачається. Смартфон очікує оновлення дизайну по типу iPhone чотирнадцять, а це означає, що тут ми отримуємо Face I D, що має забезпечити телефону більш сучасний і зручний досвід його використання. Також телефон буде оснащений одинарною камерою, і на ньому передбачається відсутність будь-якої додаткової кнопки для такої камери, такий собі, скажімо, мінімалістичний стиль. Цей підхід поєднує уже знайомі елементи із сучасними оновленнями, що робить даний телефон привабливим як для давніх користувачів бренду Apple, так і для тих, хто шукає для себе щось новеньке. Також важливим оновленням смартфону стане його перехід від L C D до OLED дисплея, що має забезпечити більш насичені кольори, глибокі контрасти зображень і відео, а менші рамки цього телефону нададуть пристрою сучасного вигляду. Функцію Dynamic Island, яка є у більш дорогих моделях, цей телефон не отримує. Знову ж таки, жертви для зменшення ціни пристрою. Зате смартфон отримує значне оновлення камери, планується так. Замість дванадцятимегапіксельного сенсора з'явиться сороковосьмимегапіксельний. Незважаючи на одну камеру, це має забезпечити чіткіші і детальніші знімки, а також кращу якість фотографій в умовах слабкого освітлення. За продуктивність в смартфоні буде відповідальний новий процесор А вісімнадцять, а це забезпечить гарну продуктивність в іграх, редагуванні відео, безумовно, якщо ви будете займатися таким на цьому смартфоні, а також для виконання інших вимогливих задач та підтримку машинного навчання і інших сучасних функцій, що пропонуються на ринку. Зокрема, можливо, в цьому телефоні буде і Apple Intelligence. Це було б дійсно круто. Крім того, смартфон може отримати вісім гігабайт оперативної пам'яті, що покращить його багатозадачність. Також очікується вбудований п'ять джі модем від Apple, що, зокрема, має покращити і енергоефективність самого телефону. Цікавим є те, що деякі джерела повідомляють, ніби Apple може перейменувати iPhone S E чотири на iPhone шістнадцять E, що підкреслить його належність до нової лінійки iPhone шістнадцять. Незважаючи на всі ці численні оновлення, iPhone S E чотири має залишатися доступним.
І його стартова ціна планується в розмірах чотириста сімдесят дев'ять доларів. В принципі, я більш ніж впевнений, що цей смартфон буде дуже добре продаватися компанією, адже за ці гроші ви отримаєте потужність, стильний дизайн, компактність, для багатьох у сучасному світі це дуже актуально, та доступну ціну, що робить його ідеальним вибором для тих, хто шукає баланс між якістю і вартістю. А що ви думаєте з цього приводу, друзі? Чи придбали б ви собі такий смартфон? Пишіть в коментарях і не забувайте підписуватись на канал. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!